Казка про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба, вони були дуже вбогі. Одного разу баба каже діду: «Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити». Добре, каже дід, узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить дід до лісу, вибрав липку, тільки замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка каже людською мовою: «Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану». Дід з переляку сокирою пустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: «От який же ти дурень, піди зараз до липки та попроси конячку з возом, хіба ми ще не находилися з тобою?» Та як так, то й так, каже дід, надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: «Липко, липко, казала баба, щоб ти дала нам коняку з возом». Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля нього прив'язана. Бач, старий, каже баба, тепер і ми люди. От тільки хата наша от-от завалиться, піди, старенький, попроси ще й хату, може, дасть. Пішов дід до липки, попрохав і хату. Добре, каже липка, іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає, замість старої хати стоїть нова гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці? Тоді, здається, вже нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід і не нарадується. Повен двір худоби і птиці. Ну, тепер уже нам більш нічого не треба, каже дід. Ні, старенький, ще піди попроси й грошей. Пішов дід до липки і попросив грошей. Добре, каже липка, йди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті гроші в купки складає. От, старенькі, які ми тепер багаті, каже баба, але того мало, треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди, старий, до липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі боялись. Пішов дід до липки, попрохав липку, щоб так зробила. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і всі їх охороняють, але старій і цього мало. Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими наймитами, бо чого ж нам більше хотіти? Все вже у нас є.
Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже: «Іди додому, зроблю ще вам останнє». Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема, стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так їх покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла всіх людей наймитами поробити.